Доброго дня, дорогі мої українці, дорога моя шановна поетична родина. Доброго дня і спокійних, вільних хвилин з початком трудового робочого дня, з початком нових емоцій, нових вражень. Я веду сьогодні свій волонтерський ефір із міста, моєго рідного міста Рогатина. І я заздалегідь вийшла на берег річки на Гнила Липа. І хочу показати, оце видніється село Залужжя, церква, а там ззаді моя хата. І я, звичайно, приїхала додому по своїх особистих питаннях рішити, провідати рідну землю і включилася в ефір, щоб не з Італії, а із моєго рідного містечка єднатися. Дивіться, яка в мене маленька річечка Гнила Липа. А зараз я скажу про неї декілька слів. Тільки на початку хочу сказати велике вітання всім моїм друзям великої всеукраїнської поетичної родини, велике вітання всім моїм землякам. Я приїхала додому на декілька днів і не в силі, не в змозі всіх обійняти, всіх зустріти, всіх почастувати кавою, але я засилаю вам вітання. І цей волонтерський ефір всі знають, і я нагадую, що мета нашого волонтерського ранкування для того, щоб допомогти зібрати кошти для наших військових, для допомоги наших волонтерів. Тому благаю, під моїм волонтерством, під моїм ефіром буде висвітлюватися реквізити, на які ви можете посилати кошти, які допомагати будете. І благаю, включайтеся, допомагайте. Ось я хочу сказати свої враження, які мене дуже, дуже болять, коли я приїхала додому. Знаєте, щось далеко спостерігати, вдалині так, я серцем єднаюся, я серцем вся з вами, але приїхала тут, я бачу зовсім інші речі, дуже багато. Я відкриваю очі, правда, наслухаєшся всього, але є, так сказати, дві половини, дві сторони медалі, дві категорії, може навіть і більше людей є, які твердо вірять, що ми Переможемо. Іншого шляху у нас нема. І я знаю точно, що ми переможемо. І для того, щоб ми допомогли, ми не маємо подати у відчай, ми маємо допомагати нашим волонтерам, нашим хлопцям. І найбільше прошу тих друзів, хто знаходиться за кордоном, тому що я бачу, як тут кожна гривня на вагу золота. Кожний донат має велику вагу, тому благаю, навіть $1, навіть 1 євро має величезне значення. Благаю, включайтеся, не будьте байдужі, а собі заробите пізніше капіталію. Коли настане перемога, ви зможете забезпечити більше свої родини. Зараз благаю, включайтеся, допомагайте, тому що ой, як дуже потрібна ця допомога. Я мала нагоду поїхати до госпіталю, розмовляти з начмедом, розмовляти з лікарями, і я знаю, які в них є потреби. Ці ліки, які я привезла, вони навіть дуже благали, обезболюючі, діставати ще. Вони навіть кажуть, ми будемо вам платити, тільки діставайте. Ви знаєте, дякуючи моїм друзям в Італії, дякую, Наталочка, Оксаночка, всім вам, дівчата, всім, кого я навіть не перелічу, хто мені допомагає і знайти ліки, і коштами. Єднаймося далі разом, гуртуймося і допомагаємо, тому що це їм потрібно. І хотіла би скористатися з нагодою, так як в мене дуже багато друзів італійців, і вони мені кажуть, ти щось там таке говориш, а я не знаю, що ти говориш. Тому дозвольте, я дозволю собі привітати їх декілька речень, декілька буквально слів на італійській мові. Cari miei amici, ecco la mia poesia. Sì, mia paese grande, amata, e io voglio bene il mio popolo, ringrazio voi tutti che mi potete dare un aiuto, qualche soldi, qualche medicina. Ringrazio da tutti i miei amici, da tutti i soldati, questi che feriti hanno bisogno, e noi vinceremo. Grazie, un abbraccio forte. Ucraina viva!
Дякую, що дозволили. І тепер я собі дозволю зачитати одного вірша Влада Петраша, військового. Я дуже сильно люблю читати його поезію. Я зібралася по дорозі їхати до Львова, тому вирішила поєднати дві речі разом. Зараз я виписала його в зошит, тому що я не зможу, я не запам'ятала, а читаю завжди поезію. Людина, яка в окопах, з окопів виходить і пише. Влад Петраш, мій біль. Мовчи, ти чуєш, тиша плаче. Ти бачиш сльози ранків у росі, допоки чуєш, поки іще зрячий і не захований у тишу від усіх. Любов моя, кричи, розмийся на всі боки, заспівуй біль і тишу загравай, і щастям мелодій, най вже поодиноким, та все ж таким п'янким, загубленим, мов рай. Тремти, мій страх, ховайся в свої нори, рий червотоки відчаю мені, спотворений тобою та нескорений, як дійдеш дна, зустрінемось на дні. Мій спомин. Сповни повені й печалі пливуть крізь тебе проти течії, і водоверті стріч відвертості, прощання зливають в обрій береги мої. І не здавайся, як із долею в розмові зайшовся я в незнану далечінь. Мовчи, мій біль, мовчи, мій страх, мовчи, мій спомин, моя любов співає тишею вночі. Любов моя співа, моя любове, дай мені слів, а краще помовчи. Дякую пану Владу за його мужність, за його таку незламність і за стійкість. І я слухаю його часто, його читання віршів і завжди поражаюся, що є такі люди в страхах, в окопах, тому що і сильні, і мужні теж мають страх. І я розмовляла з одним військовим, їдучи дорогою, він каже: ти не думай, дорогенька людино, що в нас немає страху.
Ми боїмося, ми боїмося в окопах, найбільше боїмося попасти в полон. А смерті ні, каже він мені. Ти знаєш, каже, я вже смерті не боюся. Звичайно, це так можна казати, але страх, він є завжди страх. І я побувала в Івано-Франківську, коли йшла до госпіталя, побачила на площі діток, які бавилися з голубами. Там голубів стільки багато. І вони бігали, дивіться, який котик гарний. Сів собі на рейки і чекає, мабуть, потяга. Кицька. І розумієте, я милувалася тими дітками, я ж зазняла їх на відео, як вони бігали з тими голубами. І таке, здавалося, не буде нічого, чогось такого надзвичайного, це буде, ну, хотілося б, щоб таке, щоб цей чарівний такий, ну, я не знаю, танець природи, голубів і дітей не закінчився ніколи. Але я тільки відійшла недалечко, як почалися звуки сирени. Я здригалася, тому що дійсно мені було страшно. Бачила люди, хтось біг ховатися, а хтось зовсім не звертав уваги. Мабуть, вже привикли. І ось я написала тоді, відразу сіла в автобус, їхала додому, і я написала: «Цей дивний світ поєднує прекрасне в гармонії пернатих і дітей. Всміхається промінням сонце ясне, Господнім даром лине до людей. Так хочеться, щоби завжди так було, щоб не стихав ніколи щирий сміх, щоби сирени звуків ми ніде не чули, щоб Господь захищав усіх від лих. Я запитати би хотіла в Бога, чому жорстокість верх взяла у нас? Як визначить, де правильна дорога, хто ворогам дозволив дать наказ? Чому здригаються дорослі й діти, коли гармонію дозвілля розрива? Потрібно все кидати і летіти, щоб знову й знов смерть нас не знайшла. Мовчить Всевишній, лиш ревуть сирени, ховаються і діти, і птахи, і вкотре ми беремо за стремена відважну фею, щоб минуть страхи. Бо страх в кожного по-своєму. Дай Боже, щоб ті дітки наші забули про ті страхи. Дай Боже, щоб війна закінчилася чим пошвидше. А я благаю вас, друзі, донатьте, донатьте, хто чим може, допомагайте, тому що Потрібні волонтерам, потрібні гроші на збори, на дрони, на медицину, на різні пристрої нічного бачення для наших солдатів, для того, щоб вони змогли воювати, щоб вони змогли захищати нашу землю і прогнати ворога з нашої землі. І ще хотіла би сказати, знаєте, це не новина для вас, але вона мене дуже разить і болить. Була я в одній, провідала свою родину, чоловіка, і ви знаєте, яке, ну, багато чого наслухалася, але от як воно буває в світі. Наша українка поїхала, живе, і це не одна, це типові люди, живе в Білгороді. І коли почалася повномасштабна, вона каже: та що ви переживаєте, це наведуть порядок і все буде добре, нова влада прийде, нова влада, і будемо в Союзі далі. Ну, не докажеш людині, яка тут виросла, добре пройшов час, ми не хочемо з нею, кожен по-своєму думає, кожен по-своєму образи свої має. Але коли сестра сестрі каже, ми тут допомагаємо в Україні нашим солдатам, бо це діти нашої родини, ми допомагаємо. А вона каже, та я тут теж ходжу в церкву руську православну в Росії, звичайно, там нема іншої. І ми теж, батюшка закликає допомагати, і ми збираємо на війну. Так це ж ти збираєш для тих вбивців, щоб йшли вбивати твій край, твою родину. Знаєте, слів бракує. Слів бракує. Я не знаю, як люди можуть йти свідомо до церкви, молитися і казати, ми допомагаємо. Та гріш ціна таким людям. Звичайно, не всі однакові. Я просто благаю всіх, давайте долучаємося до зборів, допомагаємо проганяти того ворога і йдемо разом до перемоги. Далі хотіла би сказати ще на завершення, хвилини мого ефіру пробігають до кінця. Я не буду вже читати поезію, тому що я не виписую. Ні, я зачитаю. Я знайшла листочок, свою поезію, мабуть, це буде і на завершення. Зараз я його, ой, мало не забула. Ви знаєте, кинувся мені в очі. Я його включила була до збірочки своєї, але на листочку я побачила, і я дуже би хотіла зачитати. Він був написаний, цей мій вірш, у місті Флоренції 10 липня 2010 Року. Ні, 10 серпня, 10.08.2010 року. І це я тільки перший рік, коли поїхала за кордон. Дуже силенна ностальгія була. Я його назвала «Моя Україно». Мій краю коханий, моя Україно, ти рідна до болю мені, до тебе у снах я щоніченьки лину, щоб силоньки дала мені. Благаю я Бога для тебе, Україно, щоб він не покинув тебе, щоб ти процвітала, як гроно калини, щоб небо було голубе. Дорога далека, велика розлука, не знаю, чи в силі знести, бо знаю, надовго з батьками розлука. Мій Господи, їх вбережи. Бережи, я благаю, і батька, і маму, бо скроні їх сиві давно, щоб були здорові, щоби дочекались. Я примчуся у рідне гніздо. Коли від'їжджала в далеку дорогу, не глянула в очі батькам. Боялась зронити сльозиноньку крову, бо батько і мати – мій храм. А храм – це святиня до Господа Бога. Там плакать не можна. О, ні. Я краще молитимусь щиро і тихо, щоб легше жилось в чужині. Молюся за всіх тут, в чужому я краю, за дітей, за онуків моїх, за сестер моїх рідних і їхні родини, за сусідів і друзів усіх. А значить, за тебе, моя Україно. Молюся, благаю, живи за синє небо і жовте колосся, за наші українські сади. Мужній, не здавайся, моя Україно, козацький мій роду святий. Ти пісне кохана моя солов'їна, о Боже, нас всіх бережи. Бачите, 2010 рік, тоді ще не було війни, тоді ще не було таких, навіть ніхто не передбачував, що може настати такий день, такий час, коли буде здригатися вся наша земленька, всі наші міста, села будуть зруйновані, люди будуть втікати. Я думала, що я приїду на якихось 2 роки, я все ну, там Трошки, по-нашому, так сказати, по-простому, дороблюся трошки і приїду, і далі буду вдома з ріднею. А затягнулося на років 15. І ще, ви знаєте, я мало не забула сказати то, що я дуже сильно хотіла сказати. Я мала нагоду навідати одну надзвичайно, надзвичайно чудову родину. У Рогатинському районі, село Чесники, живе родина, сім'я Росоловських. Це люди з великої літери, люди з великого гатунку, так я назву, тому що вони проживали в Києві, пані Галина працювала в міністерстві, пан Михайло був військовим, їхня донечка Роксоланочка працювала за кордоном в туризмі, але перед коронавірусом сталося так, що вони мусили повернутися в Україну ще до коронавірусу, тому що в пані Галини захворіла, ну як на Україну, на свою батьківщину, в село, тому що захворіла мати, і вона не могла залишити матір саму. І що ці люди зробили? Ви розумієте, що вони відкрили свій бізнес, спочатку невеличкий, спочатку лікували себе, своє здоров'я, вони почали робити олії. Зараз у них вже на рахунку у їхнім виробництві є 12 видів олії, які визнані організацією ООН. Я не пам'ятаю, не хочу, боюся помилитися, пані Галя мені розповідала, я не хочу щось бути такою трошки, я не дуже обізнана в тому бізнесі. Їх визнали, вони мають перше місце по якості і по лікуванні цих оліїв, там і соняшникової, і горіхова, і так далі. І вони вина, наливки свої роблять, вони печуть хліб, випікають свій. Ви розумієте, що настільки, я навіть не знаю, які вони гостеприємні, які вони щирі, прості люди, великі, прості. І дуже би хотілося, щоб влада трошки більше їм йшла на зустріч. І коли ми, ну, не могли розпрощатися, я наслухалася багато. Виявляється, та я й знала те, бо й сама колись свій бізнес швейний вела, як важко жити підприємцям, які великі труднощі в них виникають.
По всіх видах, як по організації, так, ну, звичайно, вони ведуть, вони борються, вони вистоюють. І я кажу уклін таким людям, тому що це село мальовниче, прекрасне, дуже красиве село, воно в долині. Навіть є така легенда, що колись чорти хотіли вкрасти в землю, і взяв великий ковш чорт і зачерпнув великий-великий ковш землі і ніс засипати Рогатин, місто Рогатин. Але коли запіяли півні на світанку, і йому висипалася та земля за селом Пуків, і її назвали Чортова гора. Там ростуть дуже рідкісні рослини, які входять до Червоної книги. І оце в нас така легенда. Ну, легенда, ми віримо, гарно вірити в такі легенди. Значить, село Чесники така ніби миска, велика-велика яма, а там гора. І це якщо перевернути ту гору, вона доповнює, вона би накрила всі Чесники. Так що це мальовниче село Чесники славиться такою родиною Росоловських, їхніми напоями, їхніми оліями, їхнім випіканням хліба. Туди з'їжджаються туристи вже з-за кордону, зі всіх куточків землі, з Канади, з Америки. Вони розширюються, вони молодці. Честь і хвала таким людям. В них син воює на війні. Вони роблять тушонки, вони роблять все для військових, вони роблять ліки, вони, ну, це правда, ви знаєте, мабуть, би не вистачило і години часу розказувати про цю родину, про їхні добродійні діла. І честь і слава, якщо пані Галя мене чує і пан Михайло, я вклоняюся, я повезу в Італію з собою це ваше тепло, яке я зачерпнула у вашій оселі. Божого благословення вам. І ще раз всім нагадую про донати, про допомогу ЗСУ. Нехай Бог благословить вас всіх, дорогі друзі. Нехай повертає сторицею кожному за кожен донат. І ми переможемо. Най Бог допомагає, благословить всіх солдатів на позиціях, і нехай Мати Божа береже всіх солдатів поранених у шпиталях, госпіталях, нехай Бог допомагає оздоровити їх. Божого благословення вам всім, а всіх, і нехай же всі, всі полонені повернуться додому. Я люблю вас всіх, обнімаю, доброго щирого дня і дякую за увагу.